Merhaba, мене звати Сабіна, я викладаю турецьку мову. Я трошки українка і трошки азербайджанка, тому обидві мови знаю вільно. Ви, напевно, запитаєте, до чого ж тут турецька мова? Азербайджанська мова входить до тюркської групи і дуже схожа на турецьку мову. І до 13 років я проживала в Азербайджані. З самого дитинства я дивилася мультики турецькою мовою, а вже пізніше фільми та серіали. Та й в школі ми завжди спілкувалися лише турецькою мовою, бо так було модно на той час, і тому маю розмовну практику з самого дитинства. Так-так, я теж була модною. А потім так сподобалося знати багато мов, що вирішила вступити на філологічний факультет. У 2015 році почала викладати турецьку мову, бо хотіла, щоб всі навколо були крутими і знали цю чудову мову. Працювала на курсах з групами, тому точно знаю, як зробити ваші уроки легкими та цікавими. А ще я знаю, що робити, щоб ви нарешті заговорили турецькою правильно. Я знайома з турецькими традиціями та з турецькими звичаями з самого дитинства. Тому допоможу вам з цим розібратися, щоб ви розуміли менталітет людей, з якими будете стикатися кожного дня. Я дуже гармонійна людина. Так, я терези за гороскопом, і тому наші уроки будуть проходити дуже легко та весело, бо я знайду ключик до кожного. Якщо нарешті хочете розмовляти турецькою правильно, як носії, розуміти своїх улюблених турків з серіалів, сусідів, свою родину, та й нарешті просто жити повним життям в Туреччині, то я чекаю вас на своїх уроках. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.